Це чітко прописано. Сроки, коли воно має бути зрізано і так далі. І те, що воно досі стоїть, це є ніщо інше, як їхня халатність і бездіяльність. От в чому. Але для чого ми в тому числі? Ми що робимо? Наприклад, ви телефонуєте до нас, звертаєтесь, да? От з того приводу, що було. Або, наприклад, з приводу того, що от у вас сухе дерево є. Да? У нас є ціла юридична група. Ми знаємо, що написати, як написати грамотно. І ми їх давимо, давимо, давимо. Тому що якщо вони не виконують, значить вони порушують закон. Якщо вони порушують закон, то що треба робити? Подавати в суд. І вже так дуже, дуже часто було оці моменти, коли ми саме таким чином змушуємо їх робити. Протікає дах, наприклад. Якщо це шиферний, термін виконання цього одна доба. Якщо рубероїд 5 діб, крапка. А у людей роками тіче на голову і тіче, і тіче, розумієте? Це є випадання плитки.